Всім привіт! Це знову Настя. І сьогодні я вам розкажу про книжку, яка називається «Чудове чудовисько». В першому класі я ще не вміла читати. Спочатку читала по складах, потім по словах, а потім почала вже дуже добре читати. Коли я почала дуже добре читати, то я почала іще більше книжок читати, в тому числі й «Чудове чудовисько» я почала читати. Коли я почала читати ці книжки, то я ніби закохалася в книжки, і зараз я дуже багато читаю. За дві тисячі шістнадцятий рік я прочитала аж двадцять п'ять книжок, хоч і була тільки в другому класі, а в першому ще читати не вміла. Книжку мені подарували двадцять п'ятого лютого, коли були хрестини моєї сестрички. Подарувала мені книжку моя тьотя Олеся. І хочу сказати, що, що написав цю книжку Сашко Дерманський. Мені мама ще казала, що він багато ще інших книжок написав. Це історія про чудового чудовиська і, і дівчинку, яка називається Соня. Соня одного разу ліпила пластилінових баранців з пластиліну і, і почула голос. І то був, звісно, чудове чудовисько, в честь якого і книжку назвали. От, «Чудове чудовисько». Отак виглядає книжка. І, і вони так познайомились, вони дуже-дуже-дуже здружилися і почали разом жити. Ну, не разом, бо чудове чудовисько жив в лісі, в своїй власній хатинці. Там ще були два велетенських пластилінових баранці, бо е, познайомилися через баранці і, і біля хати чудового чудовиська баранці. До речі, чудове чудовисько скорочено назвали Чу. Він записався в школу, прізвище отримав, а саме прізвище було Пластиліненко. Чу Пластиліненко. І, і е, одного разу вони були на збіговиську. Там е, е, за наказом верховного страхополоха чудов, чудовисько мав здобути сім подяк від людей. Ну, бо він був дітодругом, а то чудовиська все-таки ж, ну, чудовиська якось не дуже підходять до дітей. А він подружився, от йому й дали таке завдання. І в цілому книжка про те, як Чу і Соня дружили, як Чу здобував подяки, І які перешкоди йому траплялись на його особливому шлясі. Якщо, якщо спитаєте, то найбільше з усіх прочитаних книжок мені саме сподобалася оця, оця книжка, яку написав Сашко Дерманський. Там мені сподобалися і пригоди, і персонажі, і, най... і саме оця перша частина мені сподобалася найбільше, з... а там всього три. З усіх цих трьох мені сподобалася от оця. От оця перша. Якщо спитаєте, якщо спитаєте, яка саме частинка мені сподобалася, чи перша, чи якась середня частинка книжки, чи вже закінчення, ну щось таке, то, то я не зможу вам відповісти, бо мені і те, і те, і те. Ну всі частинки сподобалися, дуже-дуже і однаково сподобалися. Ну, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки.